Хочу запитати, от ми обговорювали щойно заяви там попередні. Тут від Марги вони активізувалися, ось ці кремлівські наративи знову в європейському дискурсі. І питання, це певна, певний вкид у відповідь на невдачі російської армії на фронті?
Ну, дивіться, в першу чергу це є активні, як говорять, активні мероприятия спецслужб Російської Федерації. Вони використовують, вони розуміють, що вони не можуть в публічному просторі використовувати можливості діючих політиків європейських, ну от крім Орбана єдиного, да, які б могли такі заяви робити. Тому що всі європейські лідери сьогодні, які при владі, вони прекрасно розуміють цю загрозу, яка йде від Росії, економічну, енергетичну, військову і таке інше. Вони прекрасно розуміють, що є, коїться сьогодні в Україні. Тому вони, Російська Федерація, їх спецслужби використовують своїх сателітів, бувших, скоріше всього, агентів впливу, бувших чиновників європейських, які за певні преференції або відробляють те, що колись було дано, або відробляють кошти, які зараз їм дають, платять, і роблять такі провокативні заяви. Воно, в принципі, то суперечить офіційній позиції Румунії, дійсно, да, тому що у Румунії жорстка позиція по цьому питанню офіційного Бухаресту. Але такі політики, вони все одно, їх заяви проходять в засобах масової інформації. Ми зараз це обговорюємо, розумієте, румунське суспільство читає ці всі моменти і слухає. Тому, звичайно, вони використовують екс-політиків для цього, екс якихось чиновників європейських, які роблять такі заяви і провокують цю ситуацію дестабілізувати. Розумієте, в першу чергу одні, одні, одні говорять про те, що Європа мерзне, інші говорять про енергетичну кри-, кризу енергетичну в Європейському Союзі, інші, бачите, вже беруть глобальні політичні моменти, що щодо територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України, що давайте Закарпаття Угорщині, Буковину Румунії, там Галичину Польщі, а Крим і Донбас Росії. Розумієте, це вже глобальні заяви такого характеру, політичного, дуже серйозного. Але звертати увагу
Причому говорять не лише про свої країни, а й про інші. От нібито, щоб, знаєте, на свій, на свій бік теж затягнути, щоб захотіли території теж.
про інше, так. Звичайно, але я вам хочу сказати, ми не повинні акцентуватись на цьому, на цих екс-чиновниках. Ми повинні розуміти, що нас підтримують головні геостратегічні, геополітичні наші партнери, це англосаксонський блок і країни Європейського Союзу, за виключенням, я ж кажу, я підкреслюю окремо, за виключенням Орбана, який є, це неприпустимо просто його позиція. І ми повинні дивитися в ту сторону. Нам допомагають, будуть допомагати і не дадуть, щоб Україна програла не політично, не дипломатично і не на полі бою.
Впевнені у цьому. Пане Євгене, дякую вам за розмову, за ваше включення. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник в ефірі Апостроф ТВ.